Ми ніколи не знаємо час, коли отримаємо милість Господню, але завжди пам'ятаємо, що за будь-які земні блага потрібно помолитися, і тоді поспішаємо до храму, де перед святим образом зможемо висловити все наболіле. Ось і у Хрестовоздвиженському кафедральному соборі впродовж 5 років приймає молитовні прохання від людей різного віку Пресвята Богородиця, яка за промислом Божим прийшла до храму в образі Геронтиси, настоятельниці, саме у час церковного новоліття.
У нашому храмі відзначається новоліття особливим образом, бо в сей день ми святкуємо великим служенням в честь ікони Божої Матері Геронтиса, що в переводі наставниця, ігуменія. Оскільки наш учитель, Спаситель Христос, а Божа Мати також наша учителька, і як і всі ми від імені Ісуса Христа навчаємо Божий народ, бо почалася школа і для дітей, і для дорослих.
З благословення архієпископа Феодора Мукачівського і Ужгородського, схиархімандрита Іони Ігнатенко та багатьох старців ігуменів афонських монастирів, а також молитв вірян Закарпаття, цей образ писався на Святій горі Афон і став точною копією ікони Богородиці Геронтиси із Афонського монастиря Пантократор. На чудотворній іконі Цариця Небесна зображена по-особливому, у повний зріст, і ніби звертається до нас: «Просіть, і я допоможу». Тим самим народжує у наших серцях відчуття захищеності, надії, втіхи та миру у душі.
Те, що ми відчули, паломники, на Святій горі Афон в монастирі Пантократор, те сьогодні в честь її п'ятиріччя, сьогодні це відчуваю. Це невимовну її благодать як Божої Матері і велику духовну радість. Вона моя цілителька, вона моя покровителька. Спаси Господи, що вона у нас є.
Здається, пройшло зовсім небагато часу, але образ Божої Матері Геронтиси засяяв у неповторній красі, адже її оздобленням став чудовий різьблений кивот, сяючі лампади, живі квіти і багато дарів. Проте головною подякою від нас, своїй заступниці, є молитва та віра, які освітлюються незримим променем, щоб душі і серця християн у такий неспокійний час отримували особливу підтримку і благодать від Цариці Небесної, настоятельниці, стариці в образі Богоматері Геронтиси.